Дєня мене дуже часто називав леді. От реально, ледяшик, леді, ще з 16-го року. Тут плакати хочеться. Щас. І мені, як <laughs> справжній леді, хотілося його провести достойно. Я одягла його улюблену сукню, яку він <laughs> любив на мені бачити. Нафарбувала червону помаду, <laughs> зробила локони. Тому що він би так хотів. І для мене це було, знаєте, як честь, отак віддати шану і в останній так його шлях бути реально його леді. Жінкою офіцера. Для мене це було важливо. Але маленьке місто і багато хто дійсно може не так сприймати, і вони не знають, як працює індивідуально у кожного психіка. Хтось може дійсно, виридувати, там, втрачати свідомість або там кидатися до труни. У мене, що ж говорю, у мене просто був такий внутрішній спокій, психіка все заблокувала і хотіла пройти це все достойно. Виплакувала я вже потім.